Верес «Динамо» на авангарді та ще й з вболівальниками. Матч рівнян та киян розпочався на сорок хвилин пізніше через повітряну тривогу. Та попри це підтримка глядачів допомогла червоно-чорним отримати майже ідеальний шанс для відкриття рахунку. Але, як кажуть у футболі, не забиваєш ти, забивають тобі.
Насправді перший гол е, дуже швидкий був, е, тим паче після незабитого нами стовідсоткового моменту контргра від суперника ми пропустили, і таке було невеличке розчарування, звичайно.
На куражі кияни могли швидко забити ще після потужного удару Олександра Андрієвського з лінії штрафного майданчика Верес врятувала поперечина воріт. Перед самою перервою рівняни спробували додати і відповіли двома напівмоментами.
Ще раз хочу наголосити на тому, що сьогодні команда вірила до останнього, що цю гру можна спасти. Більше того, вірила в перемогу.
По перерві динамівці контролювали гру на своєму професійному класі. Втім, навіть за такої гри моментів у гостей було більше.
На початку другого тайму м'яч контролювали, потім чомусь подарували супернику ініціативу і дали можливість їм більш себе розкуто відчувати.
Рівняни атакували до фінального свистка. Вже на третій компенсованій хвилині Михайло Шестаков справа віддав передачу на загострення, а Марко Мрвалєвич у штрафному майданчику гостей на мить випередив Беніто, який на повному ходу просто зарядив у ногу чорногорському форварду. Після перегляду ВАР суддя показав на одинадцятиметровий.
Завершується, вже дев'ята компенсована йде. Марко, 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 він пробиває, забиває. Марко Мрвальєвич в другому.
Pa mogu reći da sam znao da će bude penal i odmah sam bio siguran sto posto u to i znao sam da ću uspjeti da postignem gol.
В тому моменті я відразу знав, що буде пенальті, був в цьому впевнений і потім був впевнений, що заб'ю.
Неприємно втрачати очки в кінці гри, але я вже сказав і хочу це підкреслити. Сьогодні я побачив не таке бажання, як очікував у наших гравців. І, на жаль, на жаль, ми не дограли цю гру.
один один лише втретє в історії Верес відібрав очки у «Динамо» в матчах чемпіонату України. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.